Всім привіт! Ви на каналі Умілі Ручки. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі сердечка на День Святого Валентина. Для цього нам потрібен олівчик, ну, Валентинка, можна якого хочеш розміру обводити, термопістолет та фоамір, фоаміран, ну і ще і ці шпажки. Для цього я буду робити два, два сердечка, щоб доповнити до мого букета. Ну, тобто, щоб було п'ять сердечок. Для начала ми беремо оцю валентинку, фоаміран, і його обводимо. Для одного одної валентинки нам потрібно обвести аж дві, два сердечка. Тому я буду дві робити валентинки, тому нам потрібно взяти, зробити чотири обвести сердечка, а тоді їх вирізати. Ну, ось що ми робимо? Обводимо. Обвели чотири сердечка для, для двох валентинок. І тепер ми це все вирізаємо діло. Ну і отак вирізаємо быстренько. Ну, главное, быстренько це я переборщила. Можна було, ну, можна взяти просто, ну, не быстренько, а хоч і быстренько, но если акуратно ви вирізаєте. Ну, надо акуратно вирізати. Перше сердечко готове, і так поступово вирізаємо всі чотири сердечка. Мені ще осталося буквально дві штучки, тому що я вже друге почти, вирі... почти вирізала. Вони в мене будуть зелені. Сердечки такі. Ну, треба ж розбавити ж це. Отакий мій букетик сердечок зеленим. Тому в мене вони будуть і зелені. Ось, бачите, я вже вирізала два, двоє сердечок. Ось, це дивіться. Бантик такий виходить, якщо скласти так би. Ну, також так можна зробити ось. Ну, і ще ось отак. Отакі на шпажки. Ну, це ми будемо робити на наступному уроці. <laughs> Зараз я доріжу їх.
Так. Зараз я їх доріжу. Стоп. Зараз я поставлю термоклей, хай нагрівається. Поки доріжу, я вже все. Воно і нагріється. Так. Третє. І четверте вже почти готове. Термоклей быстріше нагрівається. Давай быстріше. Ти так добре, должен у мене бути дуже виключений. Я ж ти, ти грівся. Він у мене з кнопочкою, тому він довше вичахає. Ось дивіться, я вже вирізала чотири ці сердечки. чотири сердечки я вирізала. Сейчас ми будемо ждать, доки термоклей нагріється. А, так він вже нагрівся. Да, нагрівся. Ладно. Значить, беремо шпажку. Беремо ми шпажку і сердечко. Гострим куточком шпажки ми беремо і ось сюди. Ну, в общем-то, я сейчас наклею і покажу. Короче, термоклей упав. Он для чого нам потрібно два сердечка на одну шпажку? Тому що воно тут буде некрасиво. А ми зараз зробимо і заклеїмо. Ладно. Опять. Ну, ось так наклеїмо другий раз. Ми сердечко. І виходить у нас отак. Не переживайте, ми його ці сер... Його, якщо захочете, я вам покажу, як його підрізати. Ну, і в нас вже можна, і в нас тепер є сюди, на цей букет, ось сюди в букет і ще плюс одне сердечко. Тепер у нас ось такий красивий букетик. Нам ще остається зробити всього лиш одну сердечко. Беремо шпажку, сердечко, намазуємо на сердечко, намазуємо ось отут, на куточку, щоб ось тут приклеїти шпажку. І приклеїлось. Не бійтеся ру, якщо термо, тут прижимати, якщо термоклей теплий. Якщо ви його тільки-тільки включили. У мене вже димить.
Ну, він димить за те, що вже, ну, трошки нагрівся. Чи нагрітий вже, гарячий должен бути. Він швидко вичихає, так що якщо вам потрібно бігти би кудись там, а ви не встигли зробити подарок, то, наприклад, на день народження, а ви не встигли зробити подарок, то можна просто взяти термоклей і так швидко. І у мене готово, вже готові цих, ці сердечки. Ось. Зараз ми беремо сердечки, ножиці. І під і отак кругом надо сердечко, ну і кругом палички надо так обрізати. Я його. Ну, і ось отак ми беремо. І ось у нас виходить такий круг палички, отут надріз такий шершавенький. І тоді беремо і потім надрізі переламуємо. І воно тут легко і гарно переламується. І так ми робимо з усіма цими шпажками. Ось надріз. Ну і так ми робимо з усіма. Так робимо з усіма шпажками. Ну і ось. Уже готово два сердечка. Ну, на самом деле важко ріжеться, тому ми просто обводимо такий шершавий. Так, тут не знаю. Де тут немає. Ну, нам і ось. У мене тут ось получилося. Сейчас я візьму чотири сердечка. Сейчас я візьму ще одне. І ось у нас получается чотири таких сердечка. По бажанню, если вы хотите, можно взять, то есть, ну, можна взяти ленточку якусь там і ось тут зв'язати. Я його ще ось тут склею, або не буду склеїти. Ні, я його тут зв'яжу. Зараз я візьму ленточку. Так, я взяла і одрізала ось ленточку. Ну, ми тепер беремо, ми, яким хочете ви робити, щоб був перед, там і робите бантик. Кладемо ми ленточку для начала. Тоді на ленточку ми кладемо наш букетик і на В розмірі, де ви хочете зв'язувати, прив'язувати. Я зроблю там не один вузлик, тому щоб воно лучше держалося. Я зроблю там тут, тут а, три вузлика, ну, і тоді зроблю один бантик. І у нас получится красиве сердечко. Букет красивий із сердець. Також можна робити і одинадцять, скільки захочете можна робити. І підрізаємо ленточку. І ось у нас такий букетик появився, получився. Ось тут можна їх трошки